Привіт всім, це канал про моделізм, і в сьогоднішньому відео я демонструватиму початок побудови моделі літака МіГ двадцять дев'ять в сімдесят другому масштабі від виробника IBG. Точніше, це моделька від Тромпітеру з декалями від Foxbot. Як можете бачити, демонструю результат побудови, що буде виконаний впродовж цього відео. Нанесені саме ці декалі, можна сказати, ізюминка набору. Схожі декалі були в наборі від ай сі ем, до речі, модельку збирав на цьому каналі нещодавно, і в описі та в підказках будуть посилання. А зараз побудую такий самий міг, тільки від іншого виробника. Доповню кокпіт кабіни пілота три де декалями від Calico, оскільки в наборі декалі на панельку достатньо примітивні і панель рельєфна. Я не знаю, наскільки це буде зручно в нанесенні. Початок побудови, можливо, традиційний для більшості моделей авіації, це побудова кокпіту. Встановив ручку керування, розфарбував на ній кнопки, не знаю, чи при такому збільшенні видно, але в реальності виглядає непогано. Наніс три де декалі на панельку приладів. Виглядають набагато цікавіше, ніж базові декалі. Проте, якщо ви, не знаю, більш досвідчений моделіст, я думаю, можете обійтись і іншими способами. До речі, є ще фототравлені панелі приладів, вони набагато цікавіші. Далі, щоб зібрати корпус, крім кокпіту, потрібно ще профарбувати деякі внутрішні поверхні. Це поверхні повітрозабірників двигунів, можна сказати, елементи мотогондол. Оскільки деталізація всередині достатньо погана, я зроблю ці заслонки в закритому вигляді, попередньо профарбувавши їх в білий колір, оскільки вони мають бути в білому кольорі. На них є перфорація, яку можна було б пропрацювати за допомогою змивки, щоб підкреслити рельєф, але ну, на цих деталях вона якась достатньо розмита і результат виглядає не досить естетично, тому я і перефарбував їх чисто в білий колір. Можливо, на фінальних етапах будівництва щось спробую додати. На даному етапі головне не схибити і подивитися, щоб правий, права заслонка була на правому, правому забірнику, ліва на лівому. Далі йде встановлення даних деталей на корпус літака. Також дивіться, щоб плюс-мінус вони виглядали симетрично. Щодо встановлення, на відміну від інших мігів двадцять дев'ятих, тут не виникне проблем з стикуємістю, оскільки виробник дав вже, грубо кажучи, деталь повітрозабірника однією великою деталлю. Вибачайте за тавтологію.
Так, деталі вже профарбовані, і на майбутнє потрібно буде закрити масками вхід до цих повітрозабірників. Щодо моделі, модель, на перший погляд, виглядає цікавіше, ніж моделька від ай сі ем, вдвічі вона за неї дорожча, і подивимося, який з цього буде результат. Корпус зібрано, попередньо встановлено всі елементи кокпіту в кабіну. Крісло поки не поспішаю встановлювати, оскільки, скоріш за все, буду фарбувати без ліхтаря кабіни. Виглядає достатньо непогано, в порівнянні з деталізацією від ай сі ем, ну, виграє в рази. Ну і, власне, воно коштує трошки дорожче. Із негативних елементів, як можете бачити, нестиковка деталей корпусу в носовій частині та в крилах є великий зазор. Тому ці елементи я прикрив монтажним скотчем та зашпаклював, щоб не вилізти на інші елементи розшивки. За допомогою такої невеликої маніпуляції всі щілини прибрані, особливо на крилах, і це не склало якоїсь там, не склало додаткових труднощів. В носовій частині там є нюанси, оскільки дуже багато різних елементів розшивки, лючків, тому потрібно ще більш обережніше опрацювати е, той стик. Е, прикольно, що виробник дає корпус двох половинок, на якому вже є дві половинки крила. Тобто з геометрією розміщення їх ви не помилитесь. І стикування також достатньо непогане на рівні. Як бачите, після шпаклювання виглядає достатньо естетично. Так, не показав, як воно виглядало з цими щілинами, але я думаю, якщо будете збирати, ви їх обов'язково помітите. Далі перед встановленням повітрозабірників потрібно підготувати ніші під шасі. На відміну ж від тієї ж модельки від містера Крафта та від ай сі ем, де елементи шасі це просто одна відлита деталька, тут, як можете бачити, вони складаються з багатьох елементів. Це елемент основи шасі. В стойці шасі є отвір. На даній, на даному, на даній основі, скажімо так, є така випукла частинка для позиціонування. Тому, коли будете ці детальки клеїти, обов'язково приміряйте їх на всіх етапах з деталькою шасі, щоб не схибити. Оскільки в задній частині є ще одна направляюча, і якщо ви хоча б на невеликий кут помилитесь, я думаю, застикувати далі ці деталі буде достатньо проблематично. Також в нішу шасі встановлюється така перегородочка. Також варто звернути увагу на геометрію її встановлення, оскільки вона буде напряму стикуватися з внутрішніми стінками цієї ніші. Якщо схибите, далі потрібно буде придумувати, як її зашліфувати чи застикувати. На відміну від попередніх моделек Міга двадцять дев'ять, що я збирав, в сімдесят другому масштабі, напевно, це найкраще рішення. Тут достатньо непогано відлиті різні елементи. Схоже, це елементи трубопроводу та елементи внутрішньої такої розшивки елементів жорсткості. Передня ніша шасі пропрацьована трошки гірше. У того ж ай сі ем там присутні імітації якихось трубопроводів та проводок, проте в цілому її там майже і не видно. Ще дану модель відрізняє від попередніх, що непогано пропрацьована розшивка в нижній частині літака. Ось так я приміряв стійки шасі, чи не схибив я з деталями основи шасі. Все, як бачите, добре, тому можна продовжувати подальші роботи. Далі вони будуть йти за встановленням цих повітрозабірників. Так як багато розшивки, не знаю, якщо будете дивитися відео по ай сі ем, там я дуже багато вишліфовував цей стик, щоб виглядало достатньо естетично. Проте в даній модельці повністю всі поверхні вони йдуть з розшивкою, тому там сильно працювати надфілем, напилком чи наждачкою не вийде, тому одразу старайтесь правильно застикувати ці деталі. Можу сказати, що вони йдуть трошки в натяг, тому краще внутрішню поверхню попередньо обробити. Так, що в нас іде далі? Далі я встановлюю рулі направлення. На відміну від попередніх двох моделек, я це буду завжди повторювати, тут непогана конструкція. Ці рулі встановлюються збоку, і прямокутний профіль переходу між рулем та нижньою гранню, він іде тут прямокутний. А, наприклад, в ай сі ем там такий слойоний пиріг утворюється, тобто три деталі в один фасад виглядає не досить естетично. Видно всі ці стики і сильно зашліфувати їх не вийде. Після невеликого процесу фарбування знову повертаюся до роботи. Модель пофарбована в базові кольори і можна переходити до ізюминки цього набору, до великих декалей. Потестував в носовій частині, як декалі будуть взаємодіяти з поверхнею, достатньо непогано, тому вирішив продовжити з найбільших деталей. Декалей, пробачаюсь. В варіанті, коли я збирав модельку від містера Крафта, герб, не знаю, тобто або зберігання декалі було, або технологія виробництва не дуже, він просто весь посипався, і я збирав його як пазл. Як бачите, в цій моделі він ліг достатньо непогано. Взагалі, декалі тут досить непоганої якості. Поки вони були такими вологими, вони йшли складками і доводилось їх постійно розрівнювати. Проте після невеликого висихання вже починає промальовуватись під ними весь рельєф розшивки, і, думаю, результат має бути непоганий. Так само, як і в модельці від ай сі ем, ну, я не знаю, досить непогана взаємодія та досить непогане прилипання декалей до основи. Вони заповнюють всі там порожнини, впадини, проте є нюанси з випуклими деталями. Різні антенки та повітрозабірники на корпус я не ставив, оскільки встановити декалі після цього було б нереально. А от два випуклих елементи на крилах, вони достатньо вийшли погано, оскільки утворився такий невеликий, ну, булька утворилася на їх місці, тому, напевно, в подальшому доведеться її якось, не знаю, зрізати чи проколоти, знову розмочити декаль і встановити її правильно. Щодо розмочування декалі, в модельці ай сі ем я був помилився з встановленням. На ватному спонжику додав трошки води, поклав зверху на декаль. За декілька хвилин декаль трошки розм'якла, розмочилася і можна було поправити її знову. Тому, думаю, в цій моделі також можна буде так поекспериментувати. Головне, щоб модель була захищена шаром лаку, і якщо ви фарбували акрилом, щоб ця волога, не знаю, ну, не пошкодила шар акрилу, акрилової фарби. Так, основні найбільші декалі я встановив, тому далі проблем з нанесенням декалей не має бути. Ось такий проміжний результат вийшов. Як можете бачити, вже під декалями можна проглянути рельєф розшивки. Це досить прикольно, хоча я хочу сказати, декалі ну, буквально декілька, ну, декілька годин, напевно, години півтори-дві були нанесені і вже рельєф проявився. Як показала практика з ай сі ем-івською моделькою, на наступну добу рельєф був вже повністю такий, як потрібно. В принципі, на такому результаті я на сьогодні буду зупинятися. Побачимось, сподіваюсь, наступного тижня. А на цьому на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. Побачимось!